Волинь у жалобі. Не стало захисника Ігоря Гуля. Воїн 1982 року народження, був родом із села П'ятидні Володимирського району. Солдат був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих». Помер 9 березня 2024 року в місці тимчасового розташування в районі міста Курахове Донецької області. Також на Харківщині загинув 28-річний герой з Волині Олександр Літвінцов. Воїн був родом із села Забороль. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця. Солдат загинув 16 грудня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області. Крім того, під час служби у Збройних силах України раптово помер воїн з Волині Олег Терещук. Воїн 1980 року народження мужньо став на захист України у жовтні минулого року. Деякий час проходив навчання на полігонах, потім воював на Херсонщині та Харківщині. Серце молодого чоловіка раптово зупинилося. Редакція телеканалу «Конкуренттв» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.